Виступи симфонічного оркестру Черкаської обласної філармонії – це неповторне відчуття духовного піднесення. Коли відбувається концерт цього провідного і єдиного мистецького колективу симфонічного жанру Черкащини, зали завжди переповнені. Його прагнуть чути знову і знову, адже цей колектив по праву можна назвати гордістю української музичної культури. Черкаський симфонічний оркестр пройшов великий творчий шлях і зумів завоювати любов та повагу свого слухача. Симфонічний оркестр Черкаської обласної філармонії був створений на базі камерного оркестру, заснованого у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році при Черкаському обласному управлінні культури. Цей оркестр піднявся на високий рівень виконавчої майстерності, завоював популярність серед тисяч глядачів України, Черкащини, одержав широке міжнародне визнання. А все це завдяки самовідданій праці артистів та художнього керівника колективу, нині заслуженого діяча мистецтв України Олександра Дяченка, якого всі називають душею та серцем колективу. Директор-розпорядник симфонічного оркестру Сергій Мілько переконаний, саме зусиллями Олександра Дяченка вдалося об'єднати і згуртувати колектив талановитих виконавців.
Если говорить об Александре Николаевиче как о личности, то, конечно, нам всем очень повезло, что именно Александр Николаевич является руководителем нашего коллектива, симфонического оркестра, поскольку, сами понимаете, что творческий коллектив музыкантов — это достаточно сложный организм, поскольку каждый из музыкантов не просто личность, а высокообразованная личность, за спиной которого, как правило, музыкальная школа, музыкальное училище, консерватория. И поэтому для того, чтобы оркестр звучал на высоком уровне, нужно добиться того, чтобы каждый из музыкантов был Где-то прикрутил свое эго, но проявил все самые лучшие качества своего мастерства как музыканта. И поэтому здесь нужен именно такой человек, руководитель на посту э, дирижера, который смог бы затронуть в них э, самые лучшие их человеческие качества, и тоже, которые бы помогли им раскрыться как музыкантам. А для этого нужно и понимание как человека, то есть человеческие качества должны быть, и в то же время должна быть жесткость э, как э, специалиста, который понимает, как должен звучать то или, то или иное произведение. Поэтому, собственно говоря, личность в данном случае определяет все. И то высокое звание, которое Александр Николаевич носит, заслуженного деятеля искусства, оно было дано не случайно, поскольку наш оркестр на фоне всех музыкальных коллективов Украины и, по мнению зарубежных музыкантов, он находится на очень высоком уровне. Наше счастье, счастье нашего коллектива, нашего города, нашей области, что у нас такой есть человек и есть такой коллектив.
Мистецтво Олександра Дяченка, якого поважають, шанують та вважають одним з найкращих диригентів Черкащини, викликає захват у поціновувачів класичної музики. Теплі слова на адресу Олександра говорить заступник директора по концертній роботі Черкаської обласної філармонії Валентина Яковлева.
Вот когда Александр Николаевич становится, выходит на сцену и поворачивается спиной к зрителю, то уже другого дирижера как-то не воспринимаешь, потому что это настолько человек талантливый, даже спиной чувствуется вот эту музыку. Он может передать это все руками, своей спиной, своим, своим затылком. Это уникально, потому что его приглашают вот э, и во Львов, и в Донецк, и в Луганск его приглашали, он ездил, когда это было возможно, и в Харьков. Он побывал очень много, и в Винницу, где он дирижировал оркестрами, уже не своими оркестром, а другим, при филармонии, которые работают при театрах и так дальше, симфоническими оркестрами. Значит, его знает вся Украина. И, наверное, это не просто так.
Жінка переконана, що кращого керівника для симфонічного оркестру не відшукати. Артисти завжди поспішають на його репетиції, де не лише працюють, а й черпають натхнення на реалізацію нових цікавих проєктів.
Он очень сильный музыкант, а вокруг музыканта собирают, талантливый музыкант, а вокруг таланта собираются люди. А во-вторых, он хороший организатор, он спокоен, он никогда не кричит, он Проводя репетицию, никогда не возмущается. Наверное, это нравится. Люди с удовольствием. Вот у нас даже есть люди, которые работают, которые работают по договору, и они здесь они получают, они говорят, что они получают огромное удовольствие, проводя репетицию с Александром Николаевичем. Это и есть организаторские способности, плюс к тому, что он еще великий и хороший музыкант.
Олександр Дяченко, який запросив нас до свого робочого кабінету, був дуже гостинним. Це людина із широкою душею, великими планами, неймовірною силою духу. Сьогодні він живе своєю роботою, яку обожнює. А от раніше і подумати б не міг, що його чекає таке велике майбутнє, пов'язане з музикою. Диригент розповів, що музичну школу закінчив лише завдяки наполегливості мами, яка в потрібний момент підтримала його і не дозволила покинути музичну школу. Потім було музичне училище, де Олександр і зрозумів, що саме музика його справжнє покликання, бо без неї вже й не уявляв свого життя. Після училища Олександр продовжив навчання у Донецькій консерваторії імені Сергія Прокоф'єва по класу баяну. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Олександр Дяченко за направленням приїхав до Черкас працювати керівником оркестрової групи Черкаського народного хору. Пізніше амбіції молодого чоловіка привели його до Національної музичної академії імені Петра Чайковського. Він мріяв здобути освіту, а згодом і роботу симфонічного диригента. І його мрія здійснилася.
Ну, симфонічний оркестр у нас дуже молодий. І якщо ви маєте на увазі симфонічний оркестр, йому два, два роки, я, я зараз розкажу, йому, я, йому, йому тільки сьо, на сьогоднішній день два роки, да? А базо, базою був камерний оркестр. Тобто спочатку був створений в Черкасах е, камерний оркестр на ен пе о «Ротор». У нас був такий завод і був такий Алім Іванович Чабанов, генеральний директор заводу, який в той час, можливо було, ми були при заводі, і завод платив зарплатню музикантам, розумієте, да? Тобто можна було працювати. Ну, а потім пішли події, які всім відомі, дев'яностих років, на жаль, розвал підприємств, розвал всього. І ми спочатку були під егідою нашого обласного управління культури, камерний оркестр. І, якщо не помиляюсь, з двохтисячного року ми вже під дахом філармонії нашої. І працювали ми камерним оркестром. В общем, камерним оркестром виповнилось двадцять років. І потім з'явилась можливість, перш за все, фінансова можливість, для того, щоб був созданий симфонічний оркестр. Щоб ви правильно зрозуміли, це, ну, досить создання любого колектива – це все фінанси. Це музиканти, це талановиті люди, це перша умова. А друга умова – це фінанси, тому що людям треба платити платню, треба купувати інструменти. От, до речі, на сьогоднішній день у нас теж маса ще питань незакритих. Ну, як приклад, у нас немає своїх літав. Ми, Богу дякувати, дружно живемо з нашим Черкаським музучилищем, вони нас виручають, а взагалі то їх треба купувати.
Олександр Дяченко залюбки пояснив нам, чим же відрізняється камерний оркестр від симфонічного.
Це що таке камерний оркестр? Камерний – це струнно-смичкові інструменти. Камерний оркестр, він, ну, взагалі вісімнадцять, двадцять, двадцять дві особи більше не буває. Інколи в, в камерному оркестрі можуть якісь епізодичні духові інструменти залучатись. Симфонічний оркестр – це більш велике сімейство музичних інструментів. Значить, туди входить, так скажемо, три групи. Це струнно-смичкові інструменти, це духова група, досить, досить велика, і група ударних інструментів. І духова група ще поділяється на таких, ну, два, скажімо, підрозділи. Це група дерев'яних духових інструментів, в які входять флейти, гобої, кларнети і фаготи. І група мідних духових інструментів – труби, валторни, тромбони і туба.
Колишній заступник директора по концертній роботі, а нині старший адміністратор Черкаської обласної філармонії Віталій Дука знає Олександра Дяченка вже не одне десятиліття. З талановитим музикантом, який подавав великі надії, Віталій Олексійович познайомився, коли той тільки прийшов працювати ще зовсім молодим та недосвідченим випускником консерваторії.
Я ж пам'ятаю його ще в юності, як він тільки прийшов, то це, це поклик молодого митця, і він відчув в собі от, оцей і поступово-поступово він збагачував себе. Все, і це все його роботи, це показник в, в створенні цього колективу, бо скільки вони вже зробили концертних програм, однозначно нотна палітра все більше є і більше є в Черкаському нашої філармонії. Так що я впевнений, що Це, ну, гордість України. Цей колектив буде гордістю України, бо Черкащина – це серце України. Його як музиканта, як його творчий колектив, як його лабораторію, його знають в Україні, знають і шанують як видатного вже керівника, який, ну, проводив на високому професійному рівні. От. І колектив, який є дуже багато таких нюансів, які заважають в такому рості, але і за потяг музикантів до, до керівника, до створення його можна таких чудових програм, які він організовував і давав глядачеві. От, це заслуга тільки його як майстра видатного, як людину, яка е, об'єднує і е, дає, як можна сказати, свою таку продукцію музичну от, нашим, нам, черкащанам, глядачам.
Ще з юності Олександра Дяченка знає художній керівник Черкаської обласної філармонії, народна артистка України Лідія Зайнчківська. Вона відмічає непересічний талант диригента, який, до речі, розгледіла ще у ті далекі часи. Сьогодні ж вона називає Олександра чудовим товаришем і гарним колегою, який завжди знайде гарне слово і цінну пораду.
Я зразу подивилася, що це просто ну, дуже талановитий музикант. Від того, як він грав, які він робив оркестровки, це взагалі, як він спілкувався зі своїм колективом. А, і я вже зрозуміла, що перспектива у Олександра Миколайовича досить, досить така, знаєте, велика перспектива. Дуже авторитетна людина, дуже поважна, хороший друг, надійний друг, хороший порадник. І багато програм зараз ми з ним випускаємо. В нього завжди можна відчути підтримку. От я відчуваю завжди підтримка, ну досить, досить така потужна підтримка мені як також музиканту. Ми знаходимо спільну мову дуже швидко, ми розуміємо з півслова. Тому самі найкращі слова, які можна сказати про мого товариша, а я не побоюсь так сказати, бо дійсно, ну, ми друзі. Я і музиканти, і друзі, і, і колеги, і саме краще, що я можу сказати, це, це все Олександр Миколайович.
Саме завдяки самовідданій праці художнього керівника симфонічного оркестру Черкаської обласної філармонії Олександра Дяченка на батьківщині Великого Кобзаря Тараса Шевченка вперше зазвучав професійний оркестр. За короткий час колектив створив десятки різноманітних концертних програм.
Сама головна умова у нас В кожному концерті, ну майже в кожному, дев'яносто дев'ять відсотків, обов'язково якийсь соліст. Соліст – це не обов'язково вокал, це може бути піаніст, це може бути скрипаль, віолончеліст, трубач, кларнетіст. На, на будь-якому інструменті може виконуватися твір. І ми відштовхуємося від е, того, що буде грати соліст. Я, я зараз поясню, що я маю на увазі. Ну, наприклад, якщо він грає концерт Моцарта для фортепіано з оркестром, то вже для оркестра другий відділ, да, ми намагаємось підібрати якусь романтичну програму, а може більш сучасну, якусь симфонію, якийсь твір двадцятого сторіччя, розумієте, для того, щоб глядачеві було цікаво. Щоб не Моцарт геніальний композитор, але, на мій погляд, якщо буде звучати дві години Моцарт, ну, комусь може це буде не, комусь буде дуже цікаво, а хтось захоче послухати ще Чайковського.
Валентина Яковлева зауважила, що на концертах симфонічного оркестру завжди аншлаг. І все це, знову ж таки, завдяки незмінному диригентові Олександру Дяченку.
На концерты симфонического оркестра, которые проходят у нас два раза в месяц, практически никто так часто не работает, как симфонический оркестр. Для этого нужно руководителю подготовить программу и каждый раз новую. Это очень важно, потому что это действительно великий труд. И выбрать эту программу, чтобы она была интересная для зрителя, чтобы этот зритель, который у нас в основном ходит на концерты, зритель тот, который любит именно симфоническую камерную, <clears throat> камерную музыку, чтобы он каждый раз посетил этот концерт. И у нас всегда аншлаги. У нас практически за две недели купить билет на симфонический оркестр невозможно.
Останнім часом колектив ставить багато нових цікавих програм. Одна із них спеціально розроблена для вагітних жінок. З кожним разом на ці виступи приходить дедалі більше майбутніх мам.
Сначала было э, немного зрителей, немного будущих мамочек, а потом все больше, больше. Сейчас уже вот выросло и до ста пятидесяти женщин приходит с мужьями, семьями. И такой теплый концерт. И Александр Николаевич всегда находит струну вот каждому концерту, каждому зрителю другую. Вот понимаете, вот для учителей одно, для вагітных мам другое. Это, это, мне кажется, что это талант и работоспособность огромная.
Невід'ємною складовою концертних програм з перших днів існування колективу стали перлини національної музичної спадщини. Черкащина вперше почула в концертному виконанні твори Бортнянського, Лисенка, Косенка, Скорика, Клебанова, Станковича, Івка, Міхеєва, Шамо, Зубицького. У виконанні оркестру неповторного звучання набули блискучі емоційні мініатюри зарубіжних композиторів. Висока майстерність колективу дозволяє сьогодні виконувати віртуозні оркестрові шедеври Вівальді, Баха, Гайдна, Моцарта, Шумана, Шуберта, Брамса та інших не менш відомих зарубіжних композиторів. Репертуар оркестру збагачується інструментовками, аранжуванням відомих музичних полотен та популярних оркестрових мініатюр, від яких у захваті слухачі. Саме цим колектив завдячує диригенту оркестру, заслуженому діячу мистецтв Олександру Дяченку.
Я люблю Баха, я люблю Моцарта, я люблю Чайковського, я люблю Шостаковича. Головна, головний критерій – музика должна, повинна бути якісна. Це з точки зору композитора якісно написана. Ну і друге, ми повинні її якісно виконувати. Тоді, тоді, тоді всім гарно, і глядачеві гарно, і нам.
Художній керівник оркестру зауважив, що їхній глядач – це перш за все інтелігентна людина, яка прагне розвиватися і розширювати свій внутрішній світ. Його радує, що на концерти приходять люди абсолютно різних професій і різного віку.
Ви знаєте, мене дуже тішить, що в нашій концертній залі від, від такого і до вже, як кажуть, людей похилого віку. Це, це і пенсіонери, це і студенти, це і дуже багато інтелігенції, маю на увазі викладачі шкіл, врачі і пересічні громадяни.
Слухачі відчувають справжній апофеоз краси звучання музичних творів у оркестровому виконанні. Виступи у містах України та за кордоном підтверджують високий рівень артистично-виконавчої майстерності оркестру, супроводжуються захопленими відгуками глядачів. Самобутність, емоційність та глибина звучання оркестру здобули високої оцінки багатьох відомих музикантів.
Якщо по, на Україні, то Кіровоград буває, у нас виїжджаємо в Київ, виїжджаємо в Полтаву, в Вінниці колись були. Ну це, це, це досить, досить так не, не часто буває. Якщо брати, брати закордонні подорожі, у Франції ми були три рази, в Італії були, в Польщі були, в Латвії були. От в цих, в цих державах ми, ми виступали ще камерним складом. Дуже цікаво було, дуже-дуже тепло приймали. І, ну, гастроль це завжди цікаво. Це цікаво тому, що випробуєш себе, На, на, на концерти приходить глядач, який тебе вперше бачить, і ти його вперше бачиш. І от вдається це чи не вдається за одну годину друг до друга наблизитись.
Вже понад п'ятнадцять років щорічно під час весняних канікул у школярів оркестр проводить концертний захід, який має назву «Молоді обдаровані виконавці в супроводі оркестром», де юні музиканти, підтримані професійним колективом, мають можливість продемонструвати свою майстерність.
На Україні і не тільки на Україні дуже багато талановитих дітей, які займаються музикою і яким треба приділяти увагу. В чому суть проєкту? Це концерт, який проходить один раз на рік, в останню декаду березня ми його проводимо, десь з двадцятого по тридцяте березня. І, скажімо так, найбільш, на наш погляд, журі немає, <laughs> це не конкурс, а найбільш талановиті діти, які стали за рік. Хтось, може, лауреатом конкурсу якогось став, розумієте, хтось, може, десь просто ми його почули, що здібна дитина гарно грає. І от цих дітей ми залучаємо, і вони отримують право грати під супровід симфонічного оркестру. Різні жанри, різні твори, це і вокал буває, і, і на сопілки дітвора грає, і скрипалі бувають, і піаністи. Ну, це, це, це завжди цікаві такі взагалі концерти.
Олександр Дяченко зізнається, його робота непроста, однак дуже цікава. Тож іншої він собі і не мислить. Він розповів, як йому вдається бути гарним керівником, якого люблять та поважають у колективі.
Керівник повинен бути професіоналом, тобто музикантом гарним. І друге, мабуть, ще якийсь такий психологічний момент повинен бути, тому що, розумієте, люди, є люди, ми всі різні, ми всі по-різному бачимо світ. І починається репетиція, хтось прийшов на репетицію, ну, може, в когось вдома там щось не гаразд, у когось щось болить, в когось якісь думки. І от моє, моє завдання намагатись зробити так, щоб людина, сівши в оркестр, взявши інструмент в руки, відкинула все, всі негаразди, все те, що в неї є, що її турбує, все погане, і максимально віддалась музичному процесу. Це, це непроста робота, ну, інколи виходить.
Валентина Яковлева переконана, що Олександр Дяченко, керуючи колективом оркестру, виконує свою місію, дану йому Богом.
И считаю, что это Богом данный человек для нашей филармонии, потому что истинный талант, истинный талант, и как человек хороший, и как руководитель, музыкант великий, потому как э, у него в подчинении почти шестьдесят человек, а человек, и его все музыканты уважают, все музыканты любят. Никто не пропускает ни одной репетиции. Это, наверное, потому что музыканту интересно. Каждый музыкант всегда в своем творчестве стремится к лучшему. Поэтому хочется чего-то взять от другого, а особенно от руководителя.
Симфонічний оркестр, створений у Шевченковому краї, збагачує духовність слухачів досконалим виконанням шедеврів української і світової класики. За роки існування репертуар оркестру поповнився сотнями кращих творів класичної музики, а також творами сучасних українських композиторів. Зі сцени лунають як твори старовинної музики, так і музика сучасних авторів, а слухачі поринають в атмосферу істинно високого класичного музичного мистецтва.